Блефаропластика – це малоінвазивна амбулаторна операція по відновленню естетичного вигляду повік як для чоловіків, так і для жінок. Покази розділяються на медичні та косметичні. Медичними показами є обмеження поля зору через нависання повік, вивороти, завороти повік. Косметичними показами є нависання повік, мішки під очима, бажання змінити розріз очей. Тривалість операції для верхніх повік 1,5 години, для нижніх 2 години. Кругова блефаропластика, тобто верхні і нижні повіки, 2-2,5 години. В першу чергу треба прийти на консультацію, де ми з вами визначимо об'єм операції та враховуємо ваші побажання. Далі я вас направляю на обстеження загальноклінічні, можливо, деякі консультації інших спеціалістів. Це необхідно для того, щоб ми виявили порушення в системі згортання крові та визначити, чи немає протипоказів до операції. В операційний день ви приходите на назначений вам час. Перед операцією ми з вами знову оговорюємо всі етапи операції, проходимо розмітку. Після цього вам дають заспокійливі засоби і проводять в операційну. Після операції деякий час ви будете під наглядом і після цього можете їхати додому. Операція проходить під місцеву анестезію. Відчувати болю не будете, але при цьому ви будете при свідомості. Все індивідуально, але зазвичай тиждень-два будуть помітні синці та набряки. При верхній блефаропластиці косметичний шов ховається в природню складку, при нижніх – за віями. Після операції накладаються спеціальні стерильні лейкопластирі, які знімаються тільки вже на п'ятий-сьомий день на післяопераційному огляді. Якщо патологія тільки на одному оці, можна зробити одне око. Але якщо вам не подобаються обидва ока, це треба робити разом. Обмеження стосуються фізичних навантажень. Рекомендовано спокійний режим. Бажано уникати фізичних навантажень протягом тижня-двох. Заняття спортом дозволено через місяць. Протягом тижня не можна користуватись декоративною косметикою. Після зняття швів можна використовувати косметичні засоби.
Буду рада відповісти на всі ваші запитання та врахувати всі ваші особливості та побажання, тому запрошую вас в Подільський центр зору до себе на консультацію.